Доброго дня, Україна, всім привіт! Заїхав глянути на сою. Соя Ультра вже, е, скажімо так, перед збиранням. Е, п'ятдесят відсотків, на мій погляд, вона вже листя скинула і вже, вже можна приблизно побачити, е, скільки бобів і яка буде прогнозована приблизно врожайність. Ну, але це ж, опять же, все приблизно, не точно. В ідеалі, е, звісно, аби зробити десикацію, тому що є певний недогон, в основному по зворотах. М, Ну, опять же ж, е, ночі холодні, але е, днем, щоб пекти, то не ще, поки що не пече. Як, якби пекло, то е, боби б тріскались. Ну, а поки що все хорошо. Ну що, подивимося зблизька. Бачите, так. Зерно в неї, воно невеликого розміру. Будь то спека, будь то не, не, не засуха чи не засуха. Зерно все одно невеликого розміру. Ближче до центру вже багато, що навіть її вже можна молотити. Бачите? Ну, є он із підгоріла, бачите, зелений відтінок. Не доналила, скажімо так. Ну, друзі, скажу відверто, що якщо дивитися, що люди збирають, то я вам скажу, що це непогано. Можливо, дві тони тут і буде з гектара. Ну, опять же, можливо. А там хто знає. Покаже тільки бункер. Вже легенько. Тільки натискаш і лускається. Потрісканої нема. Попередник соняшник. Оранка, СЗшка.
І такий результат. сто десять сто двадцять кілограмів на гектар. Е, на метрові ми считали, приблизно виходило чотирнадцять-сімнадцять штук. Міжряддя п'ятнадцять, звичайно. Так. Ну, а бачите, край зеленіший. Так, друзі. І інша ділянка. Е, ну, на посівмат я. У мене їх таких три чи чотири ділянки, соя ультра. Нібито все й хорошо. Але є одне але. Отаке але. Почав придивлятися. То там, то там, то там, то там. Тріскається. І, як я й казав, передають у нас плюс тридцять один, а ночі холодні. І вона буде висипатись. Як не крути, як не верти, вона буде висипатись. Тому не знаю, чи брати молотити так, як є, чи робити десикацію, не хочеться толочити. Бо якби це був кусок там гектар чи два, там що заїхав з одного краю, з іншого виїхав. А так, не знаю, ну готова. Батьку, вона готова. Якщо там якийсь відсоток випаде через жопу зеленою, хай випада. Ну, таке зерничко. Більш-менш нормальне, я б сказав. Ну, або підождати, підождати ще день-два. Катастрофи нема. Ну, якщо велике поле, я б робив би десикацію. Це щас нема катастрофи, а завтра прийдеш в обід, а їй лежить долі процентів двадцять або тридцять. Ото й буде катастрофа. Так що, якось так. Та ну да, сируватий стрюк. Ну, реглон би це поправив би. Поправив би здорово. Ну, таке коротеньке, друзі, відео. Для вас, для історії.
Я думаю, неділі півтори-дві ще обіцяють плюс тридцять один. То я думаю, що ото вона якраз і підсохне. Ну і також почне тріскатись. Тому що холодна ніч, е, велика температура в день і отримуємо розтріскування бобів. Всім пока.